Вітаю всіх на каналі Математика це просто. Сьогодні пропоную розв'язати таку систему рівнянь. Отже, почнемо. У нас є дробово-раціональне рівняння. Перше рівняння дріб в чисельнику 3 в знаменнику 2х додати y плюс дріб в чисельнику 1 в знаменнику 2х мінус y дорівнює 2 п'ятих. І відповідно друге рівняння системи в чисельнику 7 в знаменнику 2х додати y плюс дріб в чисельнику 2 в знаменнику 2х мінус y дорівнює 3 п'ятих. Бачимо, що у нас знаменники майже схожі. Да? Ось, зокрема, 2х мінус y, а тут 2х плюс y. Я пропоную, ну, оскільки в нас, по-перше, змінні знаходяться в знаменнику, то ми маємо врахувати ОДЗ. А саме 2х плюс y не дорівнює 0 і 2х мінус y не дорівнює 0. Тобто 2х не дорівнює мінус y і 2х не дорівнює y. Це в кінці перевіримо у відповідності до того, які ми отримаємо корені. Наступне. Тепер для того, аби трошечки спростити наші рівняння в системі, я пропоную зробити таку заміну. Перше. Одиниця, що ділиться на 2х мінус y дорівнює t, тоді одиниця, що ділиться на 2х плюс y, дорівнює k. Що маємо? Перший дріб ми маємо 3, що ділиться на 2х плюс y. Одиниця на 2х плюс y я заміняю на k, а тут трійка. Тобто у нас буде вже 3k додати. Одиниця на 2х мінус y я замінив на t, тобто 3k плюс t дорівнює 2 п'ятих. Це у нас перше рівняння системи. Друге рівняння 7, що ділиться на 2х плюс y. 2х плюс y в знаменнику і одиниця. Та це у нас k, тобто буде 7k додати, відповідно, вже буде 2t дорівнює 3 п'ятих. Ми з вами трошечки зробили рівняння трошечки простіше, не в тому сенсі розв'язання, а в тому сенсі, що воно трошечки приємніше на вигляд, естетичне. Тепер далі дивимося t і 2t, наприклад. Я можу перше домножити на мінус 2 і додати до другого. Тобто у новій системі у мене буде друге рівняння, яке було 7k плюс 2t. Тепер мінус 2 на 3k це буде мінус 6k, і t на мінус 2 мінус 2t дорівнює 3 п'ятих Тут 2 п'ятих на мінус 2 мінус 4 п'ятих. І перше записую без змін. 3k плюс t дорівнює 2 п'ятих. Далі система 3k плюс t дорівнює 2 п'ятих, а в другому 2t мінус 2t повністю скорочується, 7k мінус 6k буде k дорівнює. У нас тут 3 п'ятих мінус 4 п'ятих, тобто мінус 1 п'ята. Таким чином ми відразу вже знайшли k. Маючи k, можемо знайти t, підставивши замість k в перше рівняння. Маємо 3 помножити на мінус 1 п'яту, додати k дорівнює 2 п'ятих. Отже, k буде дорівнювати 2 п'ятих, мінус 3 п'ятих переносимо, буде плюс 3 п'ятих. Додавання дробів з однаковими знаменниками 5 п'ятих, тобто одиниця. Тобі ж у нас виходить, що k дорівнює мінус 1 п'ята, а t у нас дорівнює одиничці. Продовжуємо далі, повертаємося до заміни. Замість t пишемо одиниця, що ділиться на 2х відняти y дорівнює вже одиниці. І одиниця, що ділиться на 2х додати y, буде дорівнювати не k, а мінус 1 п'ята. Це у нас система нова. Тепер за пропорцією, да, у нас виходить, що 2х мінус y дорівнює одиниці, а ось тут у нас виходить, що 2х додати y дорівнює мінус 5. І тепер, знову ж таки, перше рівняння додаємо до другого, і виходить, що у нас 2х плюс y плюс 2х мінус y дорівнює мінус 5 плюс 1. Тобто 4х, y мінус y скоротилось, дорівнює мінус 4. Звідси х дорівнює мінус 1. Першу зміну маємо х дорівнює мінус 1. Тепер, відповідно, щоб знайти y, підставимо в перше рівняння замість х мінус 1. 2 помножити на мінус 1, відняти y дорівнює 1. Виходить, що y буде дорівнювати мінус 2 мінус 1, тобто мінус Мінус 3. Отже, y дорівнює мінус 3. Таким чином, ми маємо пару розв'язків даної системи мінус 1 та мінус 3. Пам'ятаємо про ОДЗ, можемо перевірити. Якщо х дорівнює мінус 1, то виходить, що х не має дорівнювати мінус 2. У нас він не дорівнює мінус 2. Да? І двійці, да? Тобто дорівнює мінус 3, тобто задовільняє. Отже, оце наш розв'язок даної системи. Дякую за увагу, чекаю ваших коментарів.